Ага, друзі, всім привіт! Нове відео на каналі. У нас сьогодні у нашого знаменитого блогера 46 годочків. 46 годочків. От. І ми зробили, мої родственники помогли, зробили мені отаке супер блюдо: щука, щука, щука фарширована. Велике спасибі магазину в Куцеволівці, рибному магазину в Куцеволівці, що помогли мені придбати таку щуку гарну, тому що, ну, не було. Вітер був, риба не ловилася. І сьогодні ми будемо святкувати і кушати щуку. Спасибо продавцям із магазина Куцеволівки. Буде, друзі, іще і буде сьогодні іще й буде шашличок. У нас, значить, сьогодні, друзі, іще й картошка по-миколаївськи. Це мамка робила з ребришками вкусно. Ну, будемо святкувати, друзі. А вам спасибі всім, що ви мене дивитеся в Ютубі, дивитеся, що цікаво, що чимсь вам, я вас чимсь заінтересовую. А ми будемо і далі продовжувати мандрувати, путешествувати і знімати для вас гарні відосики, друзі. Ну, а зараз на цьому все, друзі. Всім спасибі. А ми будемо йти святкувати, ждуть гості. Так що всім спасибочки, ждіть нових відосиків.